Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс чотирьох градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Увечері дощ, який йтиме майже весь день, поступово посилюючись, припиниться. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Житомирі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс трьох градусів та до плюс п'яти градусів вночі. Весь день у Чернігові буде хмарним. Дрібний дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку повинен закінчитися. У другій половині дня він відновиться з більшою силою і йтиме до пізнього вечора. У Сумській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс п'яти градусів. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Сумах буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс десяти градусів, та вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Харкові очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Донеччині температура вдень буде від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, та вночі від плюс шести до плюс семи. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Луганщині температура вдень буде від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи. Ранок у Луганську очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. В Одесі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Вранці піде сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується.
У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та вночі від плюс шести до плюс семи. У Миколаєві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. У Херсонській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Запоріжжі очікується температура від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс шести до плюс семи. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері очікується дрібний дощ. У Криму очікується температура від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Погода у Сімферополі буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двох до плюс одного градуса, а вночі від нуля до плюс двох. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ зі снігом, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс п'яти до плюс одного градуса вдень, а вночі до плюс двох градусів. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір в Івано-Франківську обіцяє бути ясним, без дощу та снігу. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс трьох до плюс одного градуса та від плюс одного до плюс двох вночі. У Тернополі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ зі снігом, проте ближче до вечора він закінчиться. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернівцях буде зберігатися похмура погода, без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирьох градусів вдень та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. В Ужгороді хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. У Рівненській області денна температура буде від плюс двох до нуля градусів та від нуля до плюс одного вночі. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний сніг вдень зміниться мокрим снігом, який повинен закінчитися до приходу вечора.
У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до плюс одного градуса та вночі від плюс одного до плюс двох. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний сніг, вдень і ввечері дрібний дощ зі снігом. У Хмельницькій області очікується температура від плюс чотирьох до плюс одного градуса вдень та від плюс одного до плюс двох вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вдень йтиме дрібний дощ, якому ввечері на зміну прийде сніг. У центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс семи градусів, а вночі до плюс п'яти. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Черкащині денна температура буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та від плюс п'яти до плюс семи вночі. Ввечері у Черкасах на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Увечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, поступово посилюючись, припиниться. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс одного градуса та від плюс двох до плюс трьох вночі. Похмура погода буде триматися у Вінниці не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, щоправда, з меншою інтенсивністю, та повинен закінчитися до приходу вечора.